При заміні стандартного штоку вибору передач, не штоку, механізму вибору передач на той, що на колісах, необхідно буде замінити ось ці болти. Тому що товщина нижньої частини в та, що на торцах, трошки товща. Також зверніть увагу, що ось ці три отвори, сюди можна закрутити будь-який болт, будь-якої довжини, він ніде не заважає механізму. Ось цей болт обов'язково повинен бути десь 26-27 мм. Інакше, коли ви його закрутите, не буде вмикатися п'ята передача, тому що п'ята передача вмикається ось сюди, в ліву сторону. Тобто перша вилка, перша, друга, друга вилка, третя, четверта і верхня вилка — це п'ята передача. Я вкрутив трошки <laughs> довший болт, і відповідно у мене перестала вмикатися п'ята передача. Тому зараз його просто підточив, зробив коротшим, і п'ята передача вже вмикається. Стандартні болти 20 мм. Вам треба буде конкретно ось цей, ось датчик заднього ходу. Тобто, якщо дивитися зі сторони капоту, зі сторони морди, то це буде верхній правий болт. Ось цей обов'язково повинен бути 27 мм. Інакше просто перестане вмикатися п'ята передача. Тому зверніть на це увагу.